Привіт, я Мазний Сергій. Служу в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ Збройних сил України на посаді старшого майстра відділення ремонту озброєння. Я прийшов у військкомат восьмого березня, після того, як вирішив питання безпеки своєї сім'ї. В цивільному житті я працював в рекламному бізнесі, займався виготовленням моделей для зйомок реклами для зарубіжних партнерів. Ми робили в тому числі й макети зброї і усіляких футуристичних штучок для зйомок реклами, те, що не можна взяти в оренду чи придбати на о ел ікс. Ці навички, які я набув на роботі, вони мені стали в нагоді тепер тут, на службі. Як виявилося, в армії є багато спеціальностей, які потребуються. Це логістика, забезпечення і так далі. Всі професії, які є корисними в цивільному житті, вони так само корисні і в Збройних силах України. Хлопці, від душі кажу вам, досить боятися, Зе Се У це не страшно. Ви знайдете себе в своїй спеціальності, ви будете корисними державі. Ми всі разом переможемо цього ворога, який би він потужний не був. Ми всі разом набагато потужніша сила. Кожному доведеться відповідати в першу чергу перед собою, перед своєю совістю, перед своїми дітьми, чим ти був корисний під час війни.